Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Зі святом! Нехай День української державності стане для нас днем гордості, єднання та віри у краще майбутнє нашої країни.
Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кровавий, від Сяну до Дону в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, і Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.